Друзья, всем привет, Паша на связи. двадцяте число у нас квітня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас, як ви звикли, цінопад, цінопад на Лісовій. Я вже чув, але я не міг повірити в це, що, наприклад, огірки вже знизились майже в два рази в ціні при їх вартості в сто двадцять - сто тридцять. Зараз біля метро просто беріть не хочу шістдесят п'ять гривень. Я не планував знімати, бо я знімав зовсім інше відео, але слухайте, мене це здивувало. Давайте пройдемось, подивимось, чи то тільки огірки, чи ще якісь є у нас продукти по знижкам. Да і взагалі, ми давненько не були на Лісовому, подивимось ціни, що є, що купують та що продають. Пристегнули ремні, погнали. Біля базару на Лісовій, оцей базар на Лісовій, тут зараз ось така от у нас штучна локація з штучними квітами. сімдесят гривень, вісімдесят гривень, я бачу, це двадцять на тридцять, це сімдесят гривень, п'ятдесят гривень. Ну, там букети здоровенні по тридцять гривень, двадцять п'ять, десять. Це, бачите, це все штучні у нас букети. О, це, оце, оце краса, дивіться, яка краса. О, краєм ока побачив, дивіться. Оце я розумію. Раніше чи не було такого, чи просто я не помічав, але в цьому році, як ніколи, знаєте, на якийсь тренд на ці штучні квіти просто здоровенні. Ось подивіться, порівняйте мій кулак, наприклад, да, мою руку з цією квіткою. Здоровенна. Друзі, я гадаю, що ми розпочнемо з вами від самого-самого початку, від станції метро Лісова, і підемо в напрямку того місця, де зазвичай багато людей на вихідних приїздять та щось купують, щось продають. Тут, бачите, ковбаска навіть є, навіть сало, цікаво, скільки сало коштує, картошка є. А сало не знаєте, скільки коштує? Кров'янка є. Сало. Скільки? сто вісімдесят, да? Правильно сказали, сто вісімдесят, да, сало. А кров'янка в яку ціну?
сто девяносто.
Кров'янка сто дев'яносто, сало сто вісімдесят. Дякую. Редиска. В яку ціну редиска у вас?
п'ятдесят.
п'ятдесят редиска. Це вона звідки?
Із Богуслава.
Із Богуслава редиска. До речі, друзі, я в Сільпо перевіряв редиску, і у нас а, нітрати зашкалювали десь в п'ять разів. Тобто при нормі десь тисяча п'ятсот а, був показник п'ять тисяч вісімсот. Ви тільки уявіть собі, п'ять тисяч вісімсот нітратів. Друзі, ви просили перевірити редиску на вміст нітратів у Сільпо. Я взяв, купив, і зараз ми, друзі, з вами це перевіримо. Так, друзі, обираємо овочі, шукаємо редис.
Вибрали редис. Беремо якусь величеньку, величеньку, занурюємо щуп. Давайте занурили, тиснемо тест, тиснемо тест і дивимось при нормі тисяча п'ятсот, п'ять вісімсот, друзі, п'ять вісімсот надмірний вміст нітратів. Високий рівень п'ять вісімсот при нормі тисяча п'ятсот. Це у нас, друзі, редиска з сільпо. Їсти чи не їсти, обирайте самі. Не знаю, в Богуславі чи чим кормять цей редис, чи не кормять. Ось, до речі, ціни. Да? Наприклад, огірки. Дивіться, шістдесят дев'ять вісімдесят вже огірок у нас. Капуста молода вісімдесят п'ять, помідор вісімдесят дев'ять вісімдесят, ківі сімдесят дев'ять. До речі, ківі подешевшало, було дев'яносто дев'ять, банани сімдесят дев'ять. Ну, огірки, бачите, да? Огірки сімдесят гривень. Е, з того боку метро я бачив огірки за шістдесят п'ять. Ну, шістдесят дев'ять це теж. Це не сто двадцять, не сто тридцять, котрі ми бачимо зазвичай у магазинах. Так, масло. Масло у нас рівне, бачите, масло рівне п'ятдесят п'ять, бросова ціна вісімдесят три відсотки. Селянське двісті грам, п'ятдесят гривень. А цікаво, хто виробник селянського масла, село Соколівське, Кіровоградське.
Чим знімати?
Знімаю ціни для людей, щоб вони знали.
Не треба знімати.
Чого не надо?
Не надо, просто не надо.
Не надо? А чого?
Конечно, знімати законно все.
Щось незаконне? Законно. Ну, так а чого ви боїтесь? Я ж розповідаю людям, що треба купувати, щоб поїхати на ліс.
А що? Розповідайте, щоб не бомбили вас, от розповідайте, а не цей.
Ой, не треба це розповідати. Да? Ваші огірки, помідори і так далі і тому подібне. Я навпаки, я навпаки роблю, я навпаки роблю так, щоб люди знали, де дешеве масло, їхали і купували.
Не попав туди, да. Попав тебе там, ну, да, то повезло тобі. У нас хороше, да.
Все, да. Ви дивіться, якщо у вас щось не те, то ви зразу кажіть.
У нас все те.
Все те. Так, це у нас виробник хто? Виробник.
Що сказати?
Да нічого не кажіть, ідіть далі розмовляйте, я ж вас навіть не чіпав, я дивлюсь масло і все.
Мужчина, дивіться, де хлопці гибнуть.
Слухайте, не треба мені вказувати, що мені робити, добре?
Знаю я.
Добре?
Ти був там чи ні? Понятно, що не був.
Я зараз розповім, де, хто і коли був.
На місце положив та і все. І будь здоровий.
Все. Будь здоров.
Отдихай.
Отдыхай. Так, огірок шістдесят дев'ять гривень. Салат вісімнадцять за сто грам. Перець сто сімдесят дев'ять. До речі, перець теж подешевшав. Зазвичай перець коштує сто дев'яносто дев'ять, десь двісті і так далі і тому подібне. Капуста вісімдесят п'ять. Он мальчик заглох на світлофорі шістдесят дев'ять. Да, реально огірки подешевшали. В порівнянні, наприклад, да, з магазинами, де по сто двадцять, по сто тридцять, зараз огірки, бачите, вже за сто, вже за сімдесят гривень можна взяти. А редиска звідки у вас?
Да йоханий бабай. Да. Що ви так всі боїтесь, я не розумію. У вас що, редиска какая-то з хімікатами чи з нитратами? Що ви <laughs> скриваєте все? Пере... Перець сто сорок дев'ять, перець, це у нас трохи подуставший. Перчик сто гривень. сто гривень. Помідорчик сорок п'ять, огірки шістдесят дев'ять вісімдесят. Апельсин. До речі, апельсин, апельсин шістдесят п'ять гривень. Ну, він маленький, завжди той, той, що маленький апельсинчик, він йде на фреш. Ну, той, що побільшенький, він, е, можна його їсти так. Ківі сімдесят дев'ять вісімдесят, банан теж подешевше, перець сто сімдесят. Ну, тут я дивлюсь, що тут, в принципі, цінник стандартний. Бачите, на одному, на другому, на третьому лотке все стандартне. шістдесят дев'ять вісімдесят, зелень за сто грам тридцять п'ять, кабачок дев'яносто дев'ять гривень. Так, рукола. А рукола в яку ціну у вас? Рукола двадцять, а редиска звідки?
Требухов, Броварський район. Требухов, Требухов, Броварський район.
Трибухово.
двадцять вісім кілометрів.
Це теплична, да, вона?
Ну, восьмого березня сіяна, звісно.
Ні, я вам я чого питаю, тому що я.
Верх накритий, звичайно.
Да, да.
Звичайно.
Ви ж без хімії, без нітратів, да?
Ні, в мене куркумет завезений.
А, все.
І постійно поливаю, бо воно ж горить, то поливаю я його.
Друзі, пишіть, купимо цю редиску, перевіримо на нітрати чи мину-, наступного разу. Бо е, минулого разу ми в Сільпо купували з вами редиску, там у нас нітрати зашкалювали в п'ять разів. При нормі тисяча п'ятсот у нас був п'ять вісімсот. Ви тільки уявіть, п'ять вісімсот показник був на нітрати. Так, добрий день.
А ну, по- провірте на нітрати.
Так це ж купувати треба, я ж вам на ходу ні, це не зроблю. Давайте. Подаріть. Я наступного разу вам прийду, скажу скільки.
На.
Дивіться, нам дали редиску, ми прийдемо додому, перевіримо. Це вона звідки?
Це Бро- е, Броварський район Гоголів.
Бровари. Все. А, Гоголів?
Да.
Так слухайте, ми там були минулого тижня в Гоголєві.
І що?
Ви не, відео, не бачили відео? Ви в Ютубі, у вас буде, там е, бачило, крім вас, десь сто сорок дев'ять тисяч людей. З вашого ринку в Гоголєві.
Ну, не бачу.
В мене залишилися тільки позитивні емоції від вашого ринку в Гоголів. Вам треба саме туди. Навіщо ви сюди їдете?
Того, що в Гоголеві таку продукцію не продають, бо там такої повно.
Ну, там свині, курки, да, там трохи інше, але слухайте, ну Гоголів у вас the best. Мені здається, туди вся Україна їде. <laughs> Да.
Ну, дай Бог.
І Вороньків ми були, і недільний в Борисполі теж були.
Я вас поняла.
Все, дякую. Перевіримо обов'язково, дякую. Так, редиску у нас взяли. Перевіримо і зараз запитаємо, що ось на цьому риночку.
Писатися, як вас знайти?
А можете Київ від першої особи набрати в Ютубі.
В Ютубі? І ви там, да?
Да, да. Да, Київ від першої особи, або навіть просто можете набрати ринок Лісова, скоріш за все. О, ну дивіться, зразу висвітлює.
Я підписуюсь на
Все. Ставте лайки і пишіть коментарі. <laughs> Дякую.
Так, йдемо далі, подивимось трохи по продукції на цій алеї, на нашій вельмишановній алеї. Ось, до речі, дивіться, вино у нас продають. По чому у нас сьогодні вино? А це у вас полусладке, да? Сколько літр? Напівсолодке.
Мерло напівсухе.
А, сухе, а півсолодке нема?
На- Напівсолодке чи шмурдяк, бирло.
Каб- каберне.
Нема напівсолодких натуральних вин.
Так, мерло, скільки він?
Е, сто п'ятдесят гривень літра.
сто п'ятдесят гривень літр.
Е, Каберне, сухие, е, белое е, напівсухе е, мускат, сухое шардоне.
Так. Сухе. Так.
І десертне сто п'ятдесят.
А шардоне скільки? Тоже сто п'ятдесят, да?
І солодкі десертне, е, тремінер і десертний мускат.
Ну, воно трохи солодке, да? Так?
сто сімдесят, так, це, це п'ятнадцять.
сто сімдесят гривень. Так, понял, зафіксували. сто п'ятдесят сто сімдесят гривень вінішка, якщо треба. Картопля, ну ось, бачите, огірки подешевшали, а картопля трохи залишається. тридцять п'ять гривень на своєму... О, бачите, найнижчі, бачите, огірки на сьогоднішній день шістдесят гривень за кілограм. І навіть є тридцять п'ять, але це вже трохи уставші огірки. шістдесят гривень, друзі. Хто б що не казав, шістдесят гривень для огірка – це взагалі шара. Те, що я бачив, було шістдесят п'ять, ну в порівнянні, да, з, з магазином, де сто двадцять сто тридцять, це, слухайте, ну рівно в два рази, навіть більше. сто двадцять і шістдесят. Рівно в два рази менше. Печериці, ой, кажу печериці, часник сто, гострий сто п'ятдесят, цвітна сто, буряк. <laughs> Буряк двадцять гривень. Шукав по всьому сільпо буряк. Не знайшов, друзі. Хотів приготувати борщ, буряка не було. двадцять гривень. Вранці, до речі, він коштував тридцять. Редиска, ношу редиску з собою, скажу, що я десь поцупив її. Редис шістдесят гривень, рукола тридцять на сьогоднішній день. І перець ще дешевше, бачите, сто п'ятдесят гривень в порівнянні знову ж таки з магазинами, де по сто дев'яносто дев'ять, буде двісті і так далі. Тут дешевше сто десять гривень, лохина сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят за кілограм. Ось все, бачите, куди треба їхати за огірками? шістдесят гривень за огірки за кіло на Лісовому. Так, кабачок, на бачок, кабачок, картопля молода сорок гривень. <laughs> Майже де ж ще трохи і молода картопля буде дешевше, ніж Пожилая білозерка сто десять, капі сто шістдесят. Це у нас молода. До речі, ми ще не купували з вами молоду капусту, щоб перевірити її на нітрати. Перевіримо цю редиску, а потім перевіримо молоду капусту. Так, носики з'явилися вісімдесят п'ять шарики. <laughs> Такі назви цікаві. Носики, шарики вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять було, мабуть, чи було, чи буде ввечері сімдесят п'ять гривень. Перець сто п'ятдесят і, і огірки. Ух ти, огірки, нічого собі. А що з ними? Вони вже остаток, щоб не везти додому, да? Слухайте, рівне. Да я, слухайте, з кожним кроком все дешевше і дешевше, двадцять п'ять гривень. Капуста молода і огірки двадцять п'ять. Дякую. І тут. А це теж ваше, да? двадцять п'ять гривень, бачите? Да хоч завтра, ви тільки заходьте, да. Бачите, мені дали...
Так ми ж не знаємо, куди заходити.
А ви просто наберіть, ринок Лісова. Да? Прямо зараз наберіть і побачите. Да. Ні, ну не себе, у нас такої швидкості нема ще.
А що так неоперативно работаете?
Ми стараємося. Як цей казала е, батя, я стараюсь.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Да, чи як вона там казала. Бачите, редиску подарили, попросили на нітрати перевірити з Гоголєва, з Броварського району. Ото ношу з собою, думаю, щас скаже хтось, що я поцупив у когось.
Так ви ж не підходите.
Да, я шучу.
Даже, даже ніхто би не подумав, бо коли ти раз, то так не підходить.
По карману. Все, гарного дня вам. Да. Так, а тут, бачите, на посадочку по сто тридцять будь-яка у нас цибулька. І навіть є чесничок вісімдесят, сто, сто двадцять. Лохина там була сімсот п'ятдесят, тут шістсот. І огірки знов, бачите, огірки сьогодні бросова ціна по шістдесят гривень. Картопля звідки? Це Єгипет, да, дев'яносто? Єгипет. І молода, а молода?
Це ж молода.
Ні-ні, оце. дев'яносто це зрозуміло. Єгипет, бензин поки довезли, подорожало. А оце, мабуть, вже тридцять, тридцять, кажу, шістдесят п'ять гривень. Так, ківі сто тридцять. А ці в яку ціну оці, да? сто шість, сто двадцять гривень. Чорна, чорна як принц. Да я ж не вас, я огірки ваші. Добрий день. О, яка у вас тут смакота. Ну розкажіть, це що? З чим?
Рибні котлети.
Рибні котлети, свинина.
Це свині, це ці, ой, як його, цибуляники,
Так, а по цінах рибні скільки у нас?
двісті, двісті, бандерики двісті двадцять і цибуляники з м'ясом, да, за кілограм.
двісті, двісті, двісті двадцять. Це ви називаєте за кілограм. То, ну, буває там судочок. Так, а це млинці з сиром
З творогом і сто вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят. А ви отам не буваєте на вихідних, там, де критий, чи ви постійно тут?
Ні, я там була раніше, а сюди перейшла.
А, все. Тобто, якщо що, вас тут шукати, приходити, купувати.
Да, п'ятницю, я кажу, п'ятницю тут овочі.
А, тільки в п'ятницю.
Да, п'ятницю.
Все, зафіксували, дякую, гарного дня. Кожну п'ятницю, бачите, На котлети можна сюди приходити. Яйця сорок два, сорок три, брудні. А у вас є з двома жовтками оці, що гуліве? Нема. Домашні п'ятдесят один. Ну, навіть якщо кажуть, що з двома жовтками, там не факт, що вони реально будуть з двома жовтками, особливо це, якщо гулівер, наприклад, яйця, то може бути, а може і не бути. Тут як повезе. Все, друзі, пройшли ми з вами по лісовій, здивувалися кількості огірків по шістдесят гривень. Чесно кажучи, я не знаю, як ви, мене це здивувало, буду їздити сюди що за огірками. Плюс вісім гривень на дорогу, плюс шістнадцять гривень туди-обратно. Буде коштувати сімдесят шість гривень огірки для мене. Коротше кажучи, ціни ви бачили, редиску ми прямо зараз перевіримо і в кінці, наприкінці цього відео я вставлю, чи Гоголів без нітратів редиска, чи з нітратами. Пишіть, які ринки, яку продукцію, де що перевірити на нітрати. До нових зустрічей, всім пока. Як і обіцяв я, редис я довіз додому, і зараз ми перевіримо на нітрати. І щоб тест був цілком повний, я ще взяв другий редис, той, котрий у нас був з сільпо. І ми одним дублем зараз подивимось, що з Гоголєва по нітратам і що з сільпо, хоча ви вже це відео, в принципі, бачили, але перевіримо на всяк випадок. Так, значить, оце у нас редис, котрий з Гоголєва презентували нам без хвостика. Давайте перевіряти нітратомір, вибираємо овочі, шукаємо редис. Редис обрали при нормі тисяча п'ятсот, занурюємо щуп, занурюємо опча. Так, і тиснемо тест. Тиснемо тест. Чекаємо, при нормі тисяча п'ятсот ми отримуємо тисячу сімсот. Ну, в принципі, вміст нітратів підвищений, але це не те, що, знаєте, п'ять вісімсот, як було. Тобто, ну, трохи менше. Ми ж редис не їмо кілограмами, але все ж таки, все ж таки, не менше тридцяти і навіть не нуль. Давайте, щоб для повноти картини ми ще візьмемо ось цю одним кадром, так би мовити, і перевіримо той, котрий з сільпо. Сільпо редис, тест. Так, тест. Занурюємо щуп. Чик. Тест. Це котрий з хвостика з сільпо, друзі. чотири чотириста. Ви бачите, да? Одним дублем ми зняли цей з хвостиком у нас сільпо. Перший у нас був з Гоголєва. Ну, як мінімум, з Гоголєва у нас майже в чотири рази кількість е, нітратів менше. чотири чотириста сільпо. Ну, як є.